Всім привіт, мої котики, привіт, мої могутні. Вітанечка з міста Харкова. Сьогодні 24 листопада 2022 року. Як ви? Як ви, котики? Чи все гаразд? Я спілкувалася з багатьма людьми, котрі по різні боки України. Хтось в Києві, хтось на Вінниччині, Франківщина, Львів, Кременчук. І знаєте, що важливіше? Важливіше те, що наш дух, дух, який вільний, могутній, дух, який нас тримає, він набагато сильніше, ніж те, що коїться отам, в Рососії. Також я спілкувалася з жіночками, які виїхали в Росію. І так, пропаганда робить своє діло. І хочу передати розмову з однією із жіночок. І вона каже, що от потрібно, щоб ви здалися, щоб ви сіли за стіл перемовин. Я їй кажу, ти знаєш, ти розповіси це дівчині, яка народила дитину 2 дні тому, і дитина загинула. Ти розповіси тим батькам 13-літнього хлопчика, який загинув. Ти розповіси все тим людям, які втратили близьких. Розповіси, а краще побудь на їх місці. Але я тобі хочу сказати ось що. Ваш Пу, він робить все те, що на нього возложено. Він розвалює Росію. Він це робить для того, щоб ви жили у злиднях, щоб Росія розпалася. Вона мені каже, як ти можеш таке казати? А я кажу, а ти подивись, Норильск, Мурманск, Воронеж. Какие условия жизни в этих городах? И какие зарплаты у вас? А потом ты мне говори, так это или нет. Вы все сидите на кредитах. Дай Бог вам здоров'я, Янгола-охоронця і слава Україні!